Страшно, что сидеть тут, блядь, милицию, а? Хорош, сюда вставай перед народом.
Ребята! Слава Україні! Это хорошо. Слава Україні! Слава Україні!
Геть Бабаєва! Геть чужого! Обережно, обережно.
Шановні кременчужани,
Пиши заяву, Геть Бабаєва!
я виступаю перед вами.
Нема мера!
Мер міста Кременчука.
Геть бандитів!
Знає. Хто, хто не знає,
Регіони у вагони!
Обраний народом. Я хочу вам сьогодні сказати, шановні мої кременчужани, послухайте мене. Я прошу заспокойтеся. Заспокойтеся всі. Шановні кременчужани, ви обрали мене мером міста. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день я, я, Успокойтеся. Заспокойтеся. Шановні друзі, послухайте мене. Заспокоїлись? Заспокоїлись. Я завжди був з кременчужанами, я завжди був з вами. І сьогодні хочу вам сказати, послухайте мене. Я сьогодні є представником органу місцевого самоврядування. Я сьогодні є, є то, той чоловік, за, за якого проголосувала переважна більшість кременчужан. І сьогодні я хочу вам всім сказати, заспокойтеся, в нашому місті повинен бути спокій. Я завжди з народом був і залишаюся з вами. Тому послухайте мене.
Зрадник!
Вівторок, вівторок ми з вами зустрічаємось.
На Майдані.
Зрадник!
Ви слышите мене?
Зрадник! Зрадник!
І проводимо там сесію міської ради.
Зрадник! Зрадник!
І я хотів би, щоб ми там прийняли.
Зрадник! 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 Зрадник!
Я хотів би, щоб ми там почули думку кожного депутата міської ради. Я хочу, послухайте мене, я хочу відкрити сесію біля, біля, на Майдані Незалежності, біля районної адміністрації.
Да, Янукович Рабачук кожного.
І перше питання, перше питання, це буде звернення до президента України, то звернення, яке ви затвердили, затвердили на засіданні Народної Ради.
У нас нема президента!
Не кричіть. Шановні друзі,
Предатель! Предатель!
послухайте.